Всіх вітаю! Це нова серія, де ми відновлюємо з вами разом лагуну, яку я придбав за тисячу шістсот доларів. Ми її робимо для себе, як ви пам'ятаєте, вона після Д Т П. І ця серія довго не виходила, тому що я хотів в неї запхати одразу все і пофарбувати машину, і вигнати, показати фінальний результат, яка вона стала, скільки вона стала, найголовніше, бо всі чекають на ту суму, яку вона стає з усіма запчастинами, пофарбована, така, як вона має бути, обслужена, вже готова до щоденної експлуатації. Але м- певні обставини були, не все вдалося, тому зараз ви вже бачите її, вона обклеєна, вона підготовлена до ґрунтування. Зараз я її буду ґрунтувати, а ви перенесетесь на тиждень назад і подивитесь, що за цей час було зроблено. А було зроблено досить багато, але ж це малярка, як я і казав, не дуже її люблю, якраз через те, що потрібно багато шпаклювати. Пошпаклював, перетер, знову пошпаклював, перетер, і це займає дуже багато часу. Тому ви на тиждень назад дивитеся, як це було швиденько, і доганяєте мене тут, будемо разом вже її ґрунтувати. Тому починаємо. Перед тим, як починати, ви підпишіться, напишіть коментар, поставте вподобайку, палець догори. Кому подобається, кому не подобається, все одно палець догори ставте. І поїхали.
Шпаклюю лагуну, сонце на дворі гріє, ремонтую бампер, сила в мене є, руки всі в працю, щоб машина світилася, герметик мій друг, він нам вірно служить. Герметику не буває забагато у житті, моя лагуна нова сяє, разом мрії всі знайти. Фарбую, полирую, мотор вже ричить, я кращий механік знає кожен мить, хай люди дивуються, як ми в гаражі живемо. Загартовано душі в боротьбі знайдемо. Герметику не буває забагато у житті, моя лагуна нова сяє, разом мрії всі знайти.
Герметику не буває забагато у житті.
Зараз зупинюсь, покажу вам безпокрасочно. Зробимо ось цю арочку. Тут у нас ямка в цьому місці. Тут трошки підняв. Через цей отвір був доступ, підняв. А тут є ось така ямочка. Ну, добрих міліметрів п'ять точно. Зараз будемо її робити. Пістолет клейовий. Грибочки є старі. Зараз якихось таких великих сюди приліпимо парочку і підтягнемо. Є ще новий набір. Взяв, отакий є. В принципі, теж не маленький. Зараз якихось великих приклеїмо. Покажу. Підтягуємо суто для того, щоб тут було менше шпаклівки. Все одно це місце доведеться шпаклювати, фарбувати, просто щоб менше було шпаклі, щоб машина була краще.
Ось такий результат у нас вийшов. Через шпатель показую, буквально там пару міліметрів шпаклівочки буде. Геть трошечки. Тому я вважаю, що отак буде супер. Зараз ще ту саму маніпуляцію покажу, зробимо з цього боку. Те, що я казав, ось ця вм'ятинка. Ось ця зараз. Ось вона. Зараз її підтягнемо.
П Д Р, рихтовка, клею і все рівно. Машину як нову зробимо знов. Якісно і швидко повернем красу. Гладко буде знову, без єдиної розриву. Коли є проблема, ми її вирішимо. П Д Р, рихтовка, клею і все рівно. Вм'ятини розникли, ніби їх не було. Ми зробимо все, щоб авто було ціле. Світло повертаєм, гаряче вогне. Після нашої праці воно знов засяє. Коли є проблема, ми її вирішимо. П Д Р, рихтовка, клею і все рівно. Коли є проблема, ми її вирішимо. П Д Р, рихтовка, клею і все рівно.
Ось такий результат вийшов. Тут все супер, тут підтягнув. Є трошки блік, але це вже під шпаклівочку. Тут витягнулось гарно. Тут дві точечки було теж гарно витягнулось. Он трошечки блікує, геть зовсім трошки. Це все вже шпаклівочкою доведемо. Ось такий результат. Продовжуємо шпаклювати, терти. Тут же готово, тут перетерти. Тут же перетер, ще раз підшпаклював. Робота йде, робота йде. Працюємо.
Чи Чистимо гараж скрізь пил, все на місця, як нові знову. Молот знаходжу на полиці, полички теж на місце ставлю. Ось і ключ знайду для машини. Фарбування треба починати. Крок за кроком чистимо разом. Все блищить, усе як нове. Чистимо гараж до світла.
Тепер трошки розкажу перед ґрунтуванням, що в нас є. Тут все, в принципі, підготовлено під ґрунт, прошпакльовано. Наш шов, трошки поріг. Тут поріг так само робився колись. Знов перероблював, робив. Тут підтягували П Д Р-кою, побачили, як безпокрасочно, показував, як витягував. Клеїли грибочки, підтягували. Думаю, гарно вийшло. Тут, сказав, стоечку зробили. Тут вишпаклювали під ґрунт. Е- вже підготовлено. Ґрунтуємо. Тут так само. Карманчики поробив, щоб менше потім перетирати той ґрунт, щоб не було грубих переходів. Е- тут поверху показував е- фрагментами е- були сколи. Сколи пороздирав, все обробив і трошечки попідшпакльовував. Тут, тут є такі маленькі сколи були, розчистив їх, там багато подряпин і ржавчинки. Так, це крило. Машинка, до речі, чиста, бачили, помили. Щоб побачити, наприклад, такі сліди. Це я знав, коли купляв, бачив. В принципі, невеличкі такі подряпинки, але перефарбовувати доведеться. По бамперу. Ну і до того ж, по крилу тут є, тут дефекти такі, тут трошки підшпаклював, бо там геть з'їдений був кут цей, це, до речі, пластикове крило. Підшпаклювали, перетрем. На бампері ось такий дефект є, тому бампер теж фарбуємо. Погрунтуємо його трошечки пізніше, окремо вже. Так, з цього боку ось це наше місце також фарбуємо, підшпакльовано. Тут так само карманчики поробили, все гарно. Ось тут не знав, коли купував, тут е, були грибочки. Вже воно все полізло, е, все зчистив, прошпаклював, підготували під ґрунт. Теж там відео це було, як воно було і як воно тепер.
Тут, пам'ятаєте, робили, тут герметик проклали в канавці, там все чудово. Тут були ямки, все також прошпакльовано, виведено. Після ґрунтовки ще будемо виводити цей кант, зробимо. Ще багато роботи буде після ґрунтовки. Тут е, після Д Т П е, на цій точці фарба відійшла, потріскалась. Тут так само фарба потріскалась, бо був великий залом. Тому перетерли під ґрунт, карманчики поробили. Ось так це все виглядає. Машинку трошки вкрили, карманчики зробили. Тут кут у нас був з дефектом, коли ми купували це крило. Нагадаю, це крило і дах ми замінили. Вишпаклювали. Все гарненько, під ґрунт робимо, потім будемо бачити. Тут вже погрунтовано, але це ґрунт з балона був, так, аби воно не поржавіло, поки воно стояло тиждень, поки мене не було. Тому це зараз ще раз прогрунтуємо. Тут був тичок прямо в кантічку, тому це все перешпаклювалося, зробилося. І, в принципі, все готово під ґрунт. Грунтувати будемо. У нас є ґрунт акриловий, чорний. І... Але цим зробимо десь два слої, напевно. Там, де шпаклівка, де перетирали, там три зробимо. Потім перетремо все одно. І один слой пройдемо з чорною, такий антикорозійний ґрунт. Також чорний. І ним дамо суто, де от такі протири до металу є. Ось тут, наприклад. Тобто скрізь де є метал, проходимося антикорозійним ґрунтом, а потім вже будемо перебивати це все двома-трьома слоями акрилового ґрунта чорного. Компресор вже тут. Придбав ще ось такий пістолет під антикор. Вирішив, що спочатку загрунтую поріг повністю, а потім в цей же кант проклеїмося і зробимо антикор. Щоб його вже потім пофарбувати в колір, це анти-, антикорозійне це покриття. Так, двері, казав, не казав, двері знімав з лівого боку. В принципі, ось вони стоять. Тут все, що з машини, все сюди попереносив, щоб воно не, не заважало. Гума, бачили, класна Continental.
Екоконтакт п'ять. Гарна гума. Будемо їздити так. Всі колеса переобули. Це в нас є. Так, далі. З двері познімав. Казав, що знімав. Вони легенько знімаються. Тут на швидкоз'ємі. Упор відкрутили. І тут два болти зверху, два знизу. Вони не в колір кузова. Петлі на стійці лишаються, нікуди воно нічого не рухається. А тут болтики не в колір кузова, тому вони відкручуються і назад прикрутимо, буде все гарно. Тут карту зняв, зняв підлокітничок. Казав, що буду фарбувати, ми їх помиємо і відвеземо на покраску. Тут ось такий дефект є. Тому хочу пофарбувати. Це водійська карта. Підлокітник, понятно, щоб в колір не відрізнявся. Тут вже до мене хтось перешив. Це водійське сидіння. Трошки не в колір. Тому будемо фарбувати. І хочу відвести, повеземо, познімаю, покажу. Оцю частинку хочу поміняти. І оцю середню. Вони такі трошечки вже втомлені. Так, і сидіння пасажирське. Ось такий дефект на ньому також є. В принципі, воно непогане. Воно було кривеньке, пам'ятаєте, у нас спиночка стояла ось так. Ось так вона була загнута. Цей кут був завалений. Зробили, розібрав, перегнули спинку, нічого там не зламалося, просто треба було перегнути. Спинку розібрали, перегнули, назад зібрали. Не натягнута, бо ззаду вона не зафіксована ще. Сама ця наружна частина, це і там ось вона не закріплена, її треба натягнути і зафіксувати. Буде все гарно. Пофарбуємо, відвеземо. Водійське, точніше пасажирське розбиралося, тому ось воно розібране назад. Ці боковіночки не збирав. Одну треба буде паяти, ось така вона поламана. У нас такий пластик є. Тут по маркуванню я дивився, був П А шістдесят шість, здається. Так, ось він. П А шістдесят шість.
Зробимо, попаяємо, бо багато пайки є, плюс такі саморізи гарні були в сидіннях. А ви кажете, що ми з вами погано її робимо, що таким машинам не місце на дорозі. Ось. Таким саморізом місце в сидіннях, тому все добре. І машинам таким буде місце. Бампер наш задній. Тут був розрив, так само там відео в короткометражці цій перед початком відео побачили. Ґрунт для пластику спеціальний, він еластичний, і тому коли десь ми знову будемо упиратися в якісь моменти, бордюри, він має не тріснути. Партроніки познімав, перетерли, все гарно. Тут був розрив, пропаялися і не показував з цієї сторони. Зараз покажу. Пропаялися, щоб точно вже він тримався гарно. Фарбуватись буде весь, так само як і передній, бо тут є ось такі коцки сильні, які не перетруться, їх теж треба буде підшпакльовувати. Оце, якщо їх перетирати, треба знімати фарбу повністю, а в мене на це немає бажання. Тут ось такий дефект є. Тут ось він весь поцарапаний. Тут маленька царапка, плюс ми його підпаювали, тут вуха не було, ми спаяли. Тут ще вуха не вистачає, треба його пошукати. Здається, коли розбирали машину, воно у нас десь має бути в пакетах, коли ми її розбирали по пакетиках, розсовували. Десь то вухо має бути. Спаяємо. Тут спаяв вушко, тут. В принципі, все попаяли. Перетерли. Будемо ґрунтувати. Для бамперу є Mobihel праймер пластиковий. Для пластику, точніше. Будемо ним піддувати. Але він, в принципі, наскільки мені відомо, можете в коментарях написати, поправити, якщо це не так, то цей праймер наноситься на місця, прям не на лакофарбове покриття бамперу і не на ґрунт, той, що під цим лакофарбовим покриттям, а на безпосередньо на голий пластик. Потім акриловий так само ґрунт, як і для кузовних, в принципі, робіт.
Я б принаймні робив так. Голий бампер колись фарбував цим праймером, потім оцим акриловим ґрунтом і потім базою. База лак. Машина ще й досі їздить, все добре. З тим бампером нічого не злізло, не облізло. Тому тут будемо робити так само. Тож, починаємо ґрунтувати.
Ґрунтується, звуки на фоні, все на все чується, світло в іконі. Ми рухаємось в кадрі, мчать хвилини, ритми зливаються, це наші картини. Відео монтується, світло в об'єктиві, життя оживляється, відео живі. Так просто всі рухи, легкі штрихи, все як у хмарках, відчути кольори. На швидкості мрії, мільйони секунд, ловимо хвилі, це наш земний круг. Відео монтується, світло в об'єктиві, життя оживляється.
Погрунтував бампери, автомобіль повністю. Вийшло непогано, будемо тепер перетирати. Тут все гарно, поріг. Тут також все красиво. Задній бампер так само. Бампери погрунтував у два слої. Рівненький, красивий. Підсихає, лежить. Тут ось так кут виглядає. Також підсихає. Тут все теж красиво. Арочка.
А на цьому відео будемо завершувати. Вже в наступній частині пофарбуємо, покажу, яка вона вийде. Фінальний результат побачите у всій красі з усіма підрахунками, тому щоб не пропустити цю серію довгоочікувану. Підпишіться, напишіть коментар, як вам ця серія, сподобалось, не сподобалось. Пишіть, що думаєте. На всі коментарі відповідаю, всім пишу. Тому ставте лайки, підписуйтесь. І вже дуже скоро наступна серія. Всім дякую, всім пока.